Сьогодні покажу, як створити сюжетний скетч з випадкових предметів. Спочатку я збиралася показати лише один з видів штриховки на дзеркальних предметах типу поливалки. Але потім мене понесло. Тому сьогодні буде і корисно, і весело, принаймні я сподіваюся. У минулому відео мені справедливо дорікнули, що я не надала референс. Але справа в тому, що дев'яносто відсотків своїх скетчів я малюю з голови без усіляких референсів. Цей взагалі народився з минулих малюнків та щоденної рутини. Ну, але так було не завжди, починала я з того, що просто повторювала за викладачем. Тому у коментарі під відео буде посилання на фото цього скетчу. І ще одна важлива деталька. Щоб вас не заплутати, я зараз прямо покажу вам джерело світла, яке я мала на увазі, коли малювала. Зверху і трошки зліва. І починаємо. Як завжди, починаємо з підмальовку олівцем. Спочатку креслимо конус нашої поливалки. Бажано зробити його правильним, так, щоб він не був перекошеним, інакше зіпсує нам всю композицію. Тільки благаю вас, не робіть це за допомогою лінійки. Тренуйте свій окомір, допомагайте собі лініями осі, зорієнтуйтеся, якого розміру ви хочете намалювати поливалку, і намітьте крайні точки олівцем, як роблю це я. Намічаємо контур самої лійки. І тут важливий момент. Прослідкуйте, щоб його верхня точка не була на одному рівні <clears throat> з конусом поливалки. Нехай буде трошечки вище. І шукаємо форму ручки для нашої поливалки. Я навмисно не вирізала моменти з ластиком, щоб ви побачили, як не з першого разу я шукаю правильну форму. Так само і ви не поспішайте з цим моментом, знайдіть свою правильну форму. Правильну я маю на увазі, щоб вона подобалася вам. Бачите, я постійно підправляю верхній конус, нижній конус. Витратьте одразу на це час і намічаю контур нашої цибулини. Вона буде попереду композиції, і щоб там нічого зайвого не намалювати, намітьте цей простір для себе. Другий етап роботи – контур. І я починаю з цибулини. Чому з цибулини? Бо вона об'єкт, який знаходиться на передньому плані. Щоб випадково не завести на неї лінії від поливалки і все не зіпсувати, я наведу її першою.
До речі, зі мною вже були такі випадки, що я забувалася і малювала зайве. Всі рівні лінії намагайтеся проводити, не відриваючи руки, спокійно, в повільному темпі. І не забуваємо про всі ці кантики, яких буде багато на скетчі. І переходжу до ручки, так само не поспішаючи, спокійно однією лінією е, малюємо ручку. Е, знов таки, ручка у нас на передньому плані. Вона виходить наперед самої посудини, тому теж промальовуємо її першою. Верхній овал теж з кантиком, не забуваємо про нього. Ще одна деталька ручки. І малюємо бокові лінії одним спокійним плавним рухом. Нижній овал. От взагалі про овали намагайтеся не забути. І теж з кантиком його робимо. Внизу зробіть досить широкий кантик і верхній отвір для води. І давайте накреслимо допоміжні лінії паралельно верхньому і нижньому овалу. Це допоможе нам зробити штриховку відповідною до форми об'єкту. Раджу не нехтувати цією порадою, бо, повірте, багато скетчів я зіпсувала сам. Перед тим, як штрихувати конус поливалки, намалюйте олівцем контури тіні, тобто ті області малюнку, які плануєте заштрихувати. І переходимо безпосередньо до штриховки. Починаємо з правої, саме затемненої зони. В цій області ми маємо накладати лінії штриховки щільно і паралельно одна до одної. Ну, максимально паралельно. Не робіть рівну вертикальну границю тіні, це буде виглядати штучно. Звісно, ми не малюємо реалізм. Скетч – це завжди про умовності, але ж все одно ми намагаємось справити певне враження, а в даному випадку це враження від сонячного дня. Цей день відбувається у світлі і тіні на металевій поверхні поливалки. Як утворилася ця тінь, ми не бачимо. Вона від предметів, які залишились за кадром малюнку. Єдине, з чим ми визначилися, це джерело світла.
У середній зоні, тобто по центру конусу, тінь буде менш густою. Тому і штриховку тут робимо не такою щільною. Суцільні паралельні лінії подекуди замінюємо на рисочки і крапочки. І так само слідкуємо, щоб вертикальні границі не були рівними. Майте на увазі, що відео пришвидшене. Насправді цей етап штриховки зайняв у мене близько п'ятнадцяти хвилин. Це взагалі самий складний і нудний процес в цьому скетчі. Але тримаємося, проводимо лінії плавно та натхненно. Поступово ви натренуєте руку і будете робити це в своє задоволення. Внизу під цибулиною лінії можна трошки загустити, адже там все одно буде темніше. Ліва частина конусу сама світла. Тут більшість штриховки робимо крапочками та рисочками, і вона у нас буде меншою за об'ємом. І намагаємося збільшити відстань між лініями, але все одно вони мають бути на однаковій відстані одна від одної. Там, де в мене залишилися білі зони, я додаю такі неширокі доріжки з рисочок.
Працюємо з товщим лайнером. У мене це лайнер три міліметри. Спочатку я навожу лінії, які знаходяться у тіні. Це лінія під верхнім кантиком, лінія, яка відділяє ручку від самої поливалки, і е, нижні лінії. Тепер переходжу до поглиблення тіні. Е, дуже прошу вас уважно придивитися, як саме я це роблю. Я не провожу, не, точніше, не повторюю горизонтальну лінію від початку до кінця. Я роблю це тільки частково і утворюю таку вертикальну доріжку поглибленої тіні. Бачите, не всі лінії і не з початку до кінця. Взагалі-то до процесу штриховки я повертаюся до декіль, по декілька разів, постійно щось поглиблюю, підсилюю. Тут головне вчасно зупинитися. І робимо штриховку на нижньому кантику, просто короткими горизонтальними штрихами.
Переходимо до тієї частини поливалки, звідки тече вода. Я не знаю правильної назви цієї частини, тому назвала її цідилок. До речі, хто знає, як правильно, напишіть, будь ласочка. Тут рекомендую вам теж завдати напрямок штрихів олівцем. Ці лінії мають йти по формі предмету, тобто дугами.
Не поспішаючи, штрихую одну сторону, а потім іншу. Якщо вам незручно, поверніть малюнок так, щоб було комфортно. Я зробила лінії з обох сторін і тепер підсилюю їх короткими штрихами від основи до центру. Це для того, щоб створити ефект глибини. І штрихуємо трубку. Тут все просто. Штрихуєте з однієї, потім з іншої сторони. Тільки зверніть увагу, що штрихи тут мають трохи закруглюватися. Це для того, щоб підкреслити форму циліндру. Адже трубка – це циліндр. Переходимо до ручки. Перше, що я тут роблю, підкреслюю лінію між ручкою і верхньою поверхнею. Ретельно промальовую гудзики, чи як вони там називаються. Ці маленькі дрібні детальки дуже важливі, тому приділимо їм увагу. Штрихую і підкреслюю ту частину ручки, яка знизу. Точніше, у цій зоні нам видно саме нижню частину. Малюю гудзики на нижній частині і так само підкреслюю місця, де ручка стикається з поверхнею посудини. Далі штрихую ручку. Роблю це нещільно і не довожу лінії до країв. Я не хочу, щоб ця частина виділялася на загальній картинці, тому уникаю зайвої виразності. Так само пропрацьовуємо реберну частину ручки. Єдине, я трохи змінюю напрямок штрихів, щоб візуально відділити торцеву частину від основної. Працюємо над отвором поливалки. Спочатку штрихуємо торцеві грані, а потім переходимо до отвору. Це сама темна частина нашого об'єкту, і тому штрихи наношу в два слої. Перший, а другий під іншим кутом. І буквально декілька штрихів на поверхні посудини. Це сама світла частина, тому і штриховка тут досить умовна.
З поливалкою завершили, працюємо над цибулиною. Щоб передати круглу форму предмету, маємо штрихувати його по формі. Тому спочатку завдамо напрямки олівцем, а вже потім наведемо їх лайнером. Далі я не буду розписувати детально процес промальовки, адже, мені здається, тут все логічно. Знизу темна частина, тому не лінуємося пропрацювати її, а ліву світлу торкаємося, ну, ледь-ледь. І ретельно працюємо над вигином біля хвостику зверху і тим самим хвостиком. Знизу я промалювала декілька шарів лушпиння, що відірвалися. Ви можете не робити цього, якщо, звісно, не маєте бажання. На загальне враження це не вплине. Я що хочу, щоб цибулина виглядала контрастно та виразно, бо цей об'єкт на самому передньому плані композиції. Тож... А зараз у нас починається цікаве. Будемо рахувати, що перша частина була корисною, а друга буде цікавою. Я хочу показати вам, як можна побудувати цілий сюжет з випадкових предметів і закомпонувати їх у цікаву композицію. Але спочатку намалюємо тінь від поливалки та цибулини. Для чого нам тінь? По-перше, щоб показати, що день сонячний. Знаєте, як кажуть, хочеш показати світло, намалюй тінь. По-друге, я не планую малювати фактуру поверхні, на якій знаходяться наші предмети, щоб не перевантажити скетч. Але як тільки на малюнку з'являється тінь, наш мозок одразу отримує інформацію, що предмет знаходиться на певній поверхні. До речі, зараз бачу, що тінь від поливалки бажано було б зробити ширшою. Я вже не буду виправляти, а ви, будь ласка, розширте її трохи. На цьому можна було б і зупинитися. Маємо цілком пристойний скетч. Але мені цікаво показати, як я будую композицію у випадковому сюжеті. Спочатку обмежую простір свого скетчу для формату сторінки скетчбуку. Потім дивлюся, в яких місцях мені не вистачає по композиції. От з цього боку, з правого, я додам пару квіток. Це не означає, що ви маєте намалювати такі самі квіти. Ви можете намалювати щось на кшталт мальви або півника. Це можуть бути навіть не квіти, а собача мордочка. Неважливо. Тим більше промальовувати детально не потрібно. Це третій план, і він має бути дещо узагальненим.
Якщо ви все ж таки вирішили нам намалювати подібні квіти, то в попередньому відео я показувала, як штрихувати пелюстки. Зараз не буду вдаватися до цього. З лівого боку я вирішила додати якоїсь трави на кшталт кропу. Хочу, щоб вона просто виглядала з-за поливалки. Буквально символічно і лаконічно, я б сказала, додаю гілочки цієї трави, не вдаючись до деталей. Подивилась, мені ще не вистачає одної квіточки, яка б виглядала в просторі між поливалкою та її ручкою. Ну, це може здаватися і неважливим, але мені чомусь так захотілося, що шматочок квіточки виглядав там, саме там. І зверху я вирішила намалювати кота. У мене є таке жартівливе правило, не знаю, що малювати, намалюй кота. Кіт не пташка, літати не вміє, тому посажу його на паркан. Кота заливаю просто чорним кольором за допомогою брашпену. Ви можете це зробити будь-чим. І зовсім схематично промальовую дошки паркану. Ледь-ледь додаю йому фактури і подекуди посилюю щілини між дошками. Я навмисно не роблю фактуру на паркані і на поверхні, до речі, де стоїть поливалка, щоб це не відволікало погляд від головних персонажів. А хто у нас тут головний? Ну, на мій погляд, це цибулина, поливалка, поливалка і кіт, який раптово з'явився на паркані.